Стій, стій, ти досі робиш це неправильно. Тому і не виходить накрутка на м'які бігуді. Ось 5 секретів, які допоможуть тобі зробити розкішну укладку без шкоди для волосся. Так, і на короткому волосі. Перше, накрутку робимо на злегка вологому волосі, але не мокрому. Друге, перед накруткою використовуйте менше розгладжуючих засобів, типу спреїв, кремів, олійок.
Третє.
Структура волосся у всіх різна.
Тому
Комусь достатньо просто накрутити і потримати одну годину, а у інших без стайлінгових засобів, на жаль, триматись не буде.
І це
Не через бігуді. Вони здатні накрутити будь-яке волосся. Але, повторюсь, волосся у всіх різне, і тому потрібен різний підхід до накрутки. Дівчата, пробуйте, тестуйте, але не здавайтесь, бо безпечнішого варіанту накрутки не існує.
Четверте. Діаметр бігуді.
Якщо говоримо про накрутку на короткому волоссі, то рекомендую обирати менший діаметр бігуді. Тому що якщо ободок занадто товстий, то може просто не вистачити волосся, щоб на нього накрутитись. Тому варіанти з Аврори, Єви, Аліекспрес вам точно не підходять, бо там занадто великий діаметр бігуді. Ви тільки викинете гроші і зіпсуєте собі нерви. П'яте, щоб нічого не розпалося під час